Та, то моя тета Ганя з Караганди, вона знала владику Олександра Хіру.
Не Ганя, а Параня.
Параня, кажу, Параня з Караганди. Тето, розкажіть, будь ласка, що ви пам'ятаєте про владику Хіру?
Я була хвора. Одна ситуація була у нас в Караганді така, що ми грали з дітьми в піску. Ну, я і там двоє сусідських дітей, і там був такий випадок, що сусід прийшов і став якось свою жінку ганяти, десь він обріз знайшов такий, і бо він дізнався, що вона другого чоловіка привела до хати, і став стріляти по ній і по нас, дітях. У мене практично психологічна була така травма, що мене занесли додому, і як мені сусідка казала, да ми, говорить, перед тобою свічку вже поставили, а ти, говорить, потом очнулась. Ну, після этого я дійсно, в мене було таке, що я стала, можна сказати, як типа епілепсії було. І після того в мене руки, ноги стали, я стала в перший клас ходити, у мене спершу всі епілепсії були вночі, а потім, коли стало день происходити, то й мене мама забрала зі школи. І я пам'ятаю той день до нинішнього дня, коли на носілках мене принесли в лікарню, лишили коло дверей. І двері трошки лишили, відкриті були. Я пам'ятаю, як мама плакала, казала, що вона умирає, а врач каже: да що ви страдаєте, ви радуетесь, потому что у вас еще есть дети, а она будет вам обузой. В мене ні руки, ні ноги вже не шевелилися. В этот час якраз з тюрми прийшов Олександр Хіра. Він прийшов до мами, пам'ятаю, як нині этот день, тому що ми ще тоді жили в землянці, і мама плакала і говорила, от у мене дитина така, але він сказав, як воля Бога, вона буде жити. І я пам'ятаю, він кожну ніч, іменно в ніч, перед ранком або де-то вночі, приходив і коло мене молився. Я як дитина, мене це дратувало, тому що я думаю, що то мене вночі будять, я хотіла спати, чому вдень? Я ж не знала, що він і вдень ще працює де-то, що він по ночам і служби Божі править, він у нас по ночам також і також служби відправляв, і дітей хрестив. Ще що цікаво, я коли то потім вже коли виросла, мені мама розказала, що у нас по сусідстві був директор школи Бугайов Іван Алексєєвич, він був директор 12-ї школи, а жінка його робила в райсполкомі. І вони знали, що У нас вночі є служби Божі, вони прийшли і вони у нас повінчалися. І втіхаря вони похрестили дітей. І через оце він дозволив, у нього брат був директор нашої школи 13-ї, що мене прийняли в другий клас. І так, як дистанційно приходив до мене учителька, я вже забула тепер, як все, і практично другий клас я була і отак от закончила. І пам'ятаю той момент, коли мама прийшла була одного разу і каже: Олександра Хіру дуже ізбили, він де то йшов, даже пам'ятаю, як мама казала, у нас був кінотеатр «Маяк», старий кінотеатр «Маяк». Він відки то йшов, там був такий район Берлін, там жили німці. І його сильно ізбили, і він був впав. По-моєму, мама казала, що у нього чаша була для причастя, і він дуже, ну, пострадав, от де печінка чи що. Але що дивно, він не забув за мене. Мама тоді якраз народила Галю, сестру. Мені було тоді 12 років. І він сказав мамі, бо в мене вже набагато ліпше стало зо мною, і я стала ходити вже 2 роки в школу, але періодично у мене от ці припадки були. От, і він сказав, треба продовжати лікуватися далі. Назвав: їдьте в Дору, там в монастирі, який то є священник, він сліпий, я не знаю його імені, я знаю, що він дуже старенький був. І рядом з тетою в Дорі жили монахині, жінки, я навіть не знала, що то монахині, бо вони були в звичайному одязі, але тета кожен раз вечором мене брала, мама мене лишила в Дорі, і кожен вечір ми до тої сестра, баба Міня була, і сестру, я вже тепер забула її ім'я. Ми троє там було вот этих монахинь, ми молилися, і кожної ночі, де-то перед ранком, в 5, в 4 годині, вся монахиня вела мене до того священника. Він там жив, я пам'ятаю, він вночі кожен раз надо мною молився. І за ціле літо пройшли таке у мене, що вони перестали у мене от ці припадки бути.
І я пам'ятаю той день, коли він мені сказав: "Ниніка у тебе з нинішнього дня ти вже не будеш ніколи хворіти ту хворобу".
Це у Дорі, так?
Це в Дорі. Де в Дорі,
Монастир.
да, він по тій же стороні, не там, де тепер монастир, а по сій стороні, де церква, де то в районі цієї церкви, який то будиночок там був, я не знаю.
Та-та-та. Мирон Деренюк його звали.
Може бути, я не знаю. І він мені, що саме цікаво, він мені подарував таку шоколадку, ну це считайте, в 62-му році. Там конфет то толком, конфети були, але у нас можливості не особо так і було то, бо дуже бідно жили. Що цікаво, в першому класі, коли я йшла зі школи, я перший раз спочатку бігла в магазин, дивилася на вітрини з конфетами, а потім бігла тільки додому. Мама вже мене і сварила, але продавщиця в магазині вже знала мене і потихоньку мені кожен раз одну конфету давала. То тепер дивно і, можу сказати, стидно, але таке було в дитинстві, що саме отаке от, така нищета була. І тоді цей священник на послідок він мені подарив шоколадку. В дальнейшем, коли я вже стала, я пам'ятаю, то, яка вона смачна була, та шоколадка, коли я вже в 72-му році отримала диплом фармацевта і подивилася, в аптеці продаються то шоколадки. Это самый обыкновенный сорбит, кому дают этим диабетикам вместо цукру. От, і то Боже благословення, що коли мені священник дав оце благословення, тому що після цього я захворіла менінгітом, тоді прививок ніхто не робив. І головне, одна дитина померла, одна лишилася глухоніма, навіть пам'ятаю її, Катя Бражник, а я сама важча була. І Бог так дав, що я вижила. Бог дав благословення, що я закончила 10 класів. Бог теж дав благословення, що я вибрала таку професію фармацевта, що я навіть її не планувала. Я зійшла, хотіла йти зовсім в друге місце поступати, але так Бог дав, що я туди не поступила, не прийняли документи. Я хотіла йти на учительку. Приходжу, вони говорять: "Все, уже документы не принимаются до 25-го. Сегодня первый экзамен, вы уже опоздали". Ну, я, конечно, расстроилась, сижу, плачу, реву. Сіла, вийшла з інституту, сіла на перший попавший тролейбус, реву і все.
Куди їду, не знаю. Чую, тут кондуктор говорить: "Ну що ти ревеш, выходи, свет закончился". Виходжу, і я чувствую, як яка-то рука мене кудись веде. Дивлюся, а впереді медучилище. І то странно, я заходжу і питаю, думаю, куди ж мені поступати? Ага, то не піде, то не піде, зубной не піде, акушер не піде. Питаюся, хто такий фармацевт? Прийшла поступати, не знаю, хто такий фармацевт, аптекарь. Думаю, о, я тепер угожу мамі. Бо у нас сусідка була аптекарка, і мама все казала, яка у Юлі файна професія в аптеці. І думаю, от для мами поступлю, а там видно буде. І от Бог дав таку мені професію, що дійсно я з Божим благословенням благополучно робила. 3 роки відробила, я зайняла в Теміртау друге місце, лучший фармацевт города. Потім стала в Карітас робити, 16 років допомагала людям, дуже багато таких, декотрі є, що і до Бога навернулися після того, в церкву стали ходити. Слава Богу, я вийшла дуже удачно заміж, народила синовей. На даний час я дуже щаслива, в мене 8 внуків. Як я недавно, моя родина посміялася, що ми відкриваємо книгу рекордів Гіннеса, ти сама багата бабуся із всієї нашої родини. От.
Ви повернулися з Караганди в Україну.
Да, повернулася.
А коли ви були вислані ваші батьки?
Ну, батьки в 47-му році були вислані в этом. Так же само дякувати Господу Богу і дякувати моєму дідові, моїм батькам, звісно, моїм бабусі, тому що я пам'ятаю той момент, коли я дитинка, скільки років мені було, напевно, 5 років ще не було, бо в 5 років, коли мені було, то вже Богдан народився. А коли я сиділа одна в такій обледенівшій землянці, укрита ковдрій соломи, і сиділа сама в хаті, і прийшов мій дідусь Василь, шахти грязний, в шахті раніше не милися, то була зима, кусочок то ли бревна якогось, то ли кусок угля. І він прийшов до хати і обняв мене, я пам'ятаю, що він дуже плакав. А я ще думаю, чого він плаче? Мені так весело, тому що мої батьки входили і мені залишили на ліжку кусочки хліба і картопля. І в той миски, коли я дивлюся, там повна миска мишей. Ну, для мене то було як іграшки, я не розуміла. Потім я вже зрозуміла, дідусь, коли вже він помер, коли було в 6 класі, на протязі всіх цих років він мені все казав: запам'ятай навічно. Він як цвях вбив моє серце. Бог розломить любі желізні ворота, Бог відкриє тобі дорогу до життя, тому що він дуже багато мені розказував, як він був в концлагері, як коли їх вивезли, привезли В мороз в Караганду. Там сортировка у нас була, де вивалюють всіх людей. Привезли майже одну третю частину тих, котрих забрали, бо скільки помирали людей. І вони розуміли, що вони вже замерзають, що їм нема куди йти. Вони, обнявшись з татом, молилися. І вже от к вечору хтось прийшов, їх забрав, дізнався і забрав їх до себе. От. І він тоді, дідо Василь, мені забив цвях в моє серце. І дякувати татові моєму, тому що дуже тато дуже добре, як говориться, нам говорив, щоб ми вірили в Бога. Любов до нашої української мови привела моя мама, тому що вона дуже любила Лесю Українку. У нас дуже багато було українських книжок. Вона де-то що-то виписувала. Коли їхали вони в Україну, вона привозила дуже багато книжок з України, щоб ми оце все зберегли. І, може, благодаря татові, коли він казав, тому що ми молоді, особо теж не думали, і хлопці росіяни були, і хто-то подобався, і хлопці у мене німець був, казалося, ну, гарний, все. Але тато сказав: вийдеш замуж за другу націю, забудеш не тільки українську мову, ти забудеш молитися. І дякувати Богу за все, тому що через батьків ми дійсно стали, як говориться, такими, якими хотіла бачити нас мама і тато. От. Я даже дуже тепер щаслива в тому плані, коли я бачу, що мої внуки вечором вкликають молитися. Троє моїх внучаток, Николиних синовей, прислужують в церкві. Я, напевно, дуже щаслива бабуся, хоч, ясне діло, дуже важко тепер. Я от така по натурі, напевно, така, як мама, восприймаю все, через серце пропускаю, тому що вот это вот горе, коли я бачу, коли матері хоронять синовей, коли от приходить така просьба, от недавно молилася за Михайла з Микитинців, він прислав віти сообщення, напевно, в Микитинці: моліться за мене і з побратимів, бо йдуть страшні бої ще з 3-ї години ночі. Ясне діло, я обдзвонила всіх, і всі молилися, і в даний час я коло матері молитви в Львові ходжу. От. Я вірю в те, що дійсно прийде перемога України. То не можна, щоб Україна не перемогла. Прийде той час, тільки прошу дочекатися до того часу, щоб я була щаслива, раділа зі всіми українцями, що Бог побідив сатану на нашій землі.
Дякую.